Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили мене подивитися двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, що в світі буде голод. Хто-то предсказав. А, я не буду казати, хто це предсказав. А ось не робити нікому рекламу тут. Ось, але ви просите перевірити, чи двадцять четвертий двадцять п'ятий рік у світі буде голод. Я так зрозуміла, що це російськомовний астролог. І так, давайте будемо дивитися. Ну, тут, знаєте, от відверто скажу, як карти кажуть. Е, бабка надвоє гадала. От те, що сказали, це вже діліть на два. Вже діліть на два. Те, що ви десь там почули. Ось якось так. Я не бачу тут, поки, поки що не бачу. Так, будуть якісь війни, так, будуть якісь, е, е, можливо, терористичні речі і тому подібне. Ось, але я не бачу, що тут дійсно будуть, е, буде голод. Зараз ми подивимося. Да, тут буде, ну, в Україні буде ще продовжуватися. Оце я бачу. І, можливо, знаєте що? А ви знаєте, що я побачила? А я побачила, що в двадцять четвертий двадцять п'ятий рік може бути, дивіться, це повна перемога України. Оце я бачу. Е, комусь, хто дуже... О, дивіться, це, це може бути Росія, яка напала на нас, у неї буде печалька. От в Росії буде, це може бути, тому що, а, дивіться, швидка якась перемога буде. Або ж не ж, я, ем, я трошки зараз розгублена, бо я ж не на це взагалі хотіла класти. Дивіться, двадцять, ми клали на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, а мені приходить інформація, що тут, скоріше за все, Росії а, буде печалька, тому що Україна може перемогти у двадцять четвертому двадцять п'ятому році. Якось так. Давайте далі дивитися на голод. Я не хочу зараз не спекулювати нічим, тому що я, в принципі, не хочу це дивитися. Ми дивилися, Україна переможе, але не так швидко, як би нам хотілося. І так, голод у світі. Так, голод у світі.
Дивіться, ну тут диявол, я теж переверну. Хтось питає мене, чому я перевертаю карти. Я вже говорила, я кожен раз, як перевертаю, дивіться, ось тут голяка Мадонна стоїть. Ось, а там е, диявол. Так, стоп, це зірка? Да, зірка, бо я вже... І так, дивіться, дивіться, може бути голод, але знаєте де? Ми дивимося на світ. Може бути там, де, як би це сказати, війни, якісь катаклізми, щось ось таке, знаєте, якесь різке, щось різке буде мінятися. Я бачу там якийсь рух, якийсь конфлікт. Давайте я назву це конфліктом. Це може бути і війни, це може бути і якісь терористичні речі, і катаклізми, я маю на увазі тут і природні теж. Ось там можуть бути. Але ця карта говорить про те, що це дуже будуть, ну і що це в мене висвічує? Що це будуть якісь, ну, незначні клаптики територій. Це не буде, наприклад, якщо в Україні, то там, наприклад, де окупація може бути. Тому що тут ще диявол, там, де Росія є. Розумієте? Ось там може бути. Там, де не садили, там, де урожаю не було, через ось це. І а, ось ця теж карта говорить, що все рівно, якщо це в Україні, то в Україні люди все рівно знайдуть виход. Ось. Тільки на якихось частинах. Глобального в світі не буде, мої дорогенькі. Не буде цього. А от боротьба буде, е, різні такі, знаєте, хвилювання будуть. Да, е, зараз я скажу, зараз я скажу. Війни будуть, ось це буде. Так, це на ці роки більше розійдеться, війни розійдуться, так? Більше, ну, як би сказати, через те, що війна з врожаєм не буде. Наприклад, якщо взяти Україну, так? Ось, на, на, ну, Ізраїль взагалі-то я не знаю, як там, що там, ніколи там не була. Ось, але ті країни, які воюють, так, бідні країни, там буде, ну це буде приховуватись, це буде, знаєте, така прихована голодо, голод такий. Це не стопроцентний голод. От бачу, що дійсно, що будуть якісь катаклізми, заворушення, протести, терористичні акти, війни, то там десь якісь мітинги, демонстрації. От, оце все буде. Ось, голоду конкретного не буде. Ось якось так, мої дорогенькі. Але дивіться, це все, як би це сказати, ну, тяжка в, в світі буде ось ці роки дійсно тяжка ситуація. В якому плані?
Людям буде важко, людям буде неприємно, з роботою це може бути. Взагалі, знаєте, енергії будуть тяжкі, я так скажу. Ось, і тут, ну, карти взагалі не дуже добре. Але мені подобається, що Росі... у Росії буде поразка. Ось мені оце подобається, карти так показали. А в Україні може бути ось ці роки, може бути перемога. Ось якось так. А взагалі в світі буде нелегко. Навіть нашим біженцям буде за кордоном нелегко. Ось. Хтось захоче повернутися, хтось буде як на роздоріжжі стояти. Часи, на жаль, дуже неспокійні будуть у світі. Людина, знаєте, що в мене ще йде? Що люди будуть себе відчувати, ніде не будуть відчувати спокійно. Ніде. Не буде такого місця, ну, хіба що ти мільярдер десь на якомусь острові. І то, і то. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, дякую вам за підказочки, дякую вам за такі пропозиції. Вдячна вам дуже і, будь ласка, надсилайте далі ваші запроси і будемо дивитися. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!